У цьому ролику я розкажу, чому демо-рахунки і демо-торгівля – це є зло, чому не варто довго на цьому затримуватись і що треба робити, щоб з вашої торгівлі був хоч якийсь толк. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Чому демо-рахунок – це зло? Почнемо ми з того, що багато хто з новачків починає свій шлях в тому, що вони хочуть заробляти на трейдингу. На деяких курсах їм говорять, що вони мають користуватися спочатку демо-рахунком, якийсь час там практикуватись, а потім переходити на реальну торгівлю. В моєму розумінні, з мого особистого досвіду, знову ж таки, цей ролик буде про мій досвід. Я не рекомендую починати взагалі з деморахунків. Перший тезис чому? Тому що вам демо-рахунок, по суті, не потрібний. Ви можете навчитися навіть без деморахунків, тому що демо-рахунок, тобто де ви торгуєте нереальними грошима, ви не будете це сприймати так, як реальний рахунок. Навіть якщо у вас будуть ті ж самі емоції в трейдингу, ті ж самі речі, ви будете робити зовсім не ті помилки, які би ви робили на реальному рахунку. Будь-які помилки, які ви зробите на демо-рахунку, ви не так засвоїте, як на реальному рахунку. Особливо, якщо ви робите все правильно, ви ведете журнал трейдингу, ви фіксуєте кожну вашу угоду, аналізуєте потім це все. До вас прийде розуміння, що демо-рахунок не навчить вас нічого. Ви будете просто стояти на місці. Чому? Я постараюсь в цьому ролику детальніше розказати свою думку, можливо, ви зрозумієте, про що я. В першу чергу ви повинні розуміти, для чого ви приходите в трейдинг. В трейдинг більшість людей, будьте впевнені, приходять, щоб заробити гроші. І демо-рахунок, коли вони з нього починають, вони, в моєму розумінні, просто топчуться на місці. Чому? Тому що будь-яку помилку, яку ви зробите, ви не засвоїте. Саме краще завжди все засвоїться, хто би що не говорив, коли ви за це платите. Зрозуміло, що ви не маєте брати там, заходити і вчитись на всю котлету. Зазвичай все починається, як починалось в мене. Я починав з самої найменшої суми, яку я готовий був втратити, і навіть якщо я ніс якісь збитки, для мене морально це не було тяжко. Тобто ця сума, я розумію, що там це не так багато, я вчусь, я набираюсь досвіду. І от такі помилки, коли ми робимо, ми їх краще засвоюємо, ніж якби ми це робили на демо-рахунку. Тут ми розуміємо, що навіть якщо ми щось втрачаємо, Це якась невелика частина, але ми втрачаємо реальні кошти. Ми аналізуємо, ну, це заставляє нас краще думати, аналізувати, щоб не втрачати в майбутньому. А демо-рахунок ми нічого не втрачаємо, ми, по суті, просто бавимося і так далі. Плюс також беріть до уваги те, що на реальній торгівлі все буде йти зовсім не так, як на демо-торгівлі. Тобто вам необхідно це просто усвідомити, що на демо-рахунку у вас все буде йти класно, все буде закриватись вчасно, все буде працювати як треба, не буде ніяких перебоїв, не буде ніяких проблем людського характеру. На реальній же торгівлі ви стикнетеся з цим всім з самого початку. І будьте готові, що от якраз оце і має зміст в навчанні. Тобто теорія – це теорія, практика – це практика. На мою думку, саме найкраще застосування для демо-рахунку на початку – це якщо ви працюєте з якимись більш складнішими штуками, там, не знаю, наприклад, скальпінг і так далі, де треба конкретно розібратись в самій методології, які кнопки натискати, як це все робити. От з таким побавитися можна. Тобто можна включити демо-рахунок, потикати кнопочки, зрозуміти, як воно працює, повідкривати декілька угод, побавитись, щоб просто навчитись, як цим користуватись механізмом, а потім вже переходити на реальний рахунок. Також один з мінусів ще демо-рахунку, що він приносить? Він приносить те, що у вас не буде розвитку. Ви навіть якщо торгуєте, ви розумієте якби свої помилки, ви там щось робите, але ви далі рухатись не будете, тому що ви по факту нічого не заробляєте і нічого і не втрачаєте. Тобто ви, як в найгіршому варіанті, стоїте на місці просто і все. Тобто тут варто також це розуміти, що не варто це використовувати, тому що ви стоїте на місці. Тобто, якщо підсумувати, то три основних моїх тезиси, це є те, що перший тезис – це не засвоюються помилки, другий тезис, що у вас не буде розвитку, і третє, що це просто симуляція. Тобто ви нічого не отримуєте, нічого не втрачаєте. Єдиний спосіб, і при якому можна використовувати демо-рахунок, це просто навчитися, як користуватися якимось терміналом, як тикати кнопки, як виставляти ордери і так далі. Тобто тут це потрібно, грубо кажучи, на одне-два заняття вашого навчання в трейдингу. І все. У вас виникне питання: добре, а що мені робити, якщо демо-рахунок це там, наприклад, повна фігня, як мені починати трейдинг, як мені починати торгівлю? Якщо ви торгуєте, наприклад, на ф'ючерсах там, чи крипті, ну, якщо ви торгуєте на ф'ючерсах, ви можете собі виставити мінімальну Мінімальний об'єм, на який можна відкривати угоди. В деяких це там є 5 баксів, 10 баксів, тобто ви, по суті, можете просто виставити самий-самий-самий-самий мінімум, включити, відкрити угоди, потикати і вже навчитись. Ви потратите, може, там бак 1-2 долари, щоб роздуплитись, як воно працює. Тобто це не буде така велика ціна за те, що ви навчитеся, я так вважаю. І всі наступні ваші подальші дії ви просто збільшуєте цей оборот, цей об'єм по мірі того, як впевнено ви себе почуваєте. А демо-рахунок не навчить вас цієї впевненості, не навчить долати якісь помилки, не навчить аналізувати свої помилки. Ви просто потратите час. Надіюся, що я розкрив частково цю тему про демо-рахунок, пояснив, чому, на мою думку, це є повне зло і чому ним не можна користуватись і зловживати, але розказав, який випадок ним можна користуватись. Тому беріть це до уваги і також не забувайте підписуватись на цей канал, також підписуватись на мій Telegram, в ньому я розказую за трейдинг, за криптовалюти, за всякі цікаві речі, обов'язково слідкуйте. І також рекомендую вам подивитись ось ці відео.